Всім доброго дня, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Hi guys, welcome to my YouTube channel. Починаємо. Сьогодні у нас нове відео. Я до цього відео не готувався, але хотів трохи поговорити про гірських гідів. Точніше, історія гірських гідів, де вони зародилися, це в Альпах, це Швейцарія, це Австрія, це гірські місцевості в Альпах в Італії, Франції, Німеччини. Ну, гірська система Альпи. В Альпах. Трохи так почитав історію, там видатних особистостей історії в цій справі, в якому столітті воно зародилося. Ну, знаєте, там десь документальні свідчення є 18, 17 століття. Це, знаєте, час географічних відкриттів різних, особливо в гори. Ну, нас цікавить Альпи, Швейцарія. Там, є, знаєте, ну, знову ж, Вікіпедія. Там їх більше десятка набереться відомих постатей в цій справі. Ну, це люди, гірські гіди, котрі живуть в гірській місцевості, ходять в гори, добре орієнтуються в горах, гірських лісах, ну, мисливці, в першу чергу. Також вони збирають ягоди, рибалка. Ну да, люди природи. Так, це ближче, мабуть, десь 18 століття, ще, ну, середина, ще кінець початку 19-го. Ой, я, чесно, трошки в датах заплутався. Вже гірські гіди почали бути комерційні, комерціалізовуватися. Тобі ж вже водити людей за гроші. Ну так, місцеву знать, також людей з інших країн, туристів, географів, людей науки. Ну, там перечисляти можна багато людей.
Ну так, знаєте, мене зацікавила ця тема. Ось вона, де романтика і де можна брати натхнення. Ну, подивитися старі фотки, наприклад, гірських гідів початку 20-го століття. Це, знаєте, з епохою Тур де Франс, як я в тому відео розповідав, а тут гірських гідів початку 20-го століття. Ну, просто це дуже цікава тема, де можна знайти натхнення, ну, подивитися старі фотографії, бо початку 20-го, там десь середина 19-го століття, кінець 19-го не було відео. Ну, от такого. Оп. Оп, чуть не впало. Ну, дуже багато що цікавого. Ну да, є не плутати золотої епохи гірських гідів в Альпах і шерпів в Непалі. Ну, шерпи в Непалах, там гори вище, ніж в Альпах. Там дуже високі гори, восьмитисячники. І вони дуже тяжку роботу роблять, шерпи. Ну, майже за копійки людей водять в гори і несуть дуже тяжкі навантаження. А початок, ну, наприклад, давайте про гірських гідів початку 20-го століття в Альпах, Швейцарії. Дуже цікава тема. То я вибачаюсь, якісь конкретні факти з датами вони в мене з голови просто повилітало. Ну, якщо поцікавитись, подивитися, дуже багато. Ну, знаєте, тоді ще не всі люди, ну, не знаю, як правильно сказати, сходили в Альпи, в гори на чотирьохтисячники там, які вони є, не сходили. Може, якісь були, хто на вершину гори заліз 4000 там метрів, але якихось документів, підтверджуючих цих фактів, не було. А ми вже беремо вже підтверджено. Ну, сплеск такого, знаєте, цікавості людей зі всього світу піти там в гори, походити. Ну, в Альпи, як правило, з Європи більше всього з'їжджались, там з Англії. Ну, в Англії, Великобританії, це там Шотландські гори, вони нижче Карпатських гір по висоті.
А от в Альпи це, да, чотирьохтисячники. Ну, майже 5000 метрів. Забуваюсь назву гір. Да, з голови просто все повилітало. Ну, да. Про гірських гідів. Далі цікава тема є маунтенмени. Це вже термін з Америки. Це час, коли були ковбої, коли були індіанці, золотошукачі. Ну, мабуть, золотошукачі, точніше, пізніше з'явилися. Тоді більше шкуру різних тварин збирали, і вона була цінна як золото. Це потім вже була золота лихоманка там в Каліфорнії, на Алясці. А ті західні землі, скалисті гори були ще мало досліджені. І різні люди, це маунтенмени ми їх називають зараз, по різним життєвим обставинам, причинам входили дуже далекі місця, далекі гори, тікали від цивілізації. Ну, у всіх різні були причини. Хтось від тюрми, хтось там ще від чогось тікав, когось життя якось не склалось. І люди наодинці самі з собою починали жити в горах. Будували житло, ходили на полювання, щоб прокормити себе, вели перемовини і торгівлю з індіанцями, а це дуже складно. Ну, також і зі своїми там. Збирали шкуру різних, ну, я проти живодерства, але на той час це був одяг, це, ну, золото і нафта того часу було. Це які роки були. Також, як кажуть, першопроходці були по гірській місцевості ходили, там, де ще не ступала нога людини, але навіть індіанців. Ну, життя в тих умовах дуже складне. Це, по-перше, в горах і ведмідь водиться, і пума можуть вбити, і індіанці можуть вбити, і там, ну, американці, що приїхали, європейці жити на той контингент. Як кажуть, різні авантюристи. Ну, теж цікава тема про маунтенменів. Дуже багато книг написано, документальних про історичних постатей, які ввійшли в легенду. Багато фільмів знятих. Ну, як правило, старих, але є один з таких більш-менш нових. Там знімався Леонардо Ді Капріо.
Забув назву. Ну, типа вони там, ну, шкуру тварин збирали. Потім там, ну, треба дивитися, коротше, дуже цікаво. Все про маунтенменів. Ну так, сьогоднішня тема нашого відео — це гірські гіди і маунтенмени. Ну, мабуть, все, що я хотів сказати. Якщо вас зацікавив цією темою, ну, я був повинен бути зацікавити, розповісти дуже цікаво. Ну, крім, знаєте, Вікіпедії є ще істочники інформації. І книги є, якщо ви знайдете, бо дуже тяжко знайти всяких цікавих авторів, дослідників цієї справи. Коротше, гірські гіди і маунтенмени — цікава тема. Якщо вас це зацікавило, пошукайте в інтернеті. Може, якісь відоси знайдете, текстову інформацію, фотографії, статті, ті ж самі книги. Це дуже цікава тема. Ну, всім дякую, будь ласка, вподобайки, підписка. Моє останнє відео зібрало 60 переглядів. І більшість переглядів людей, котрі не підписані. Так що, будь ласка, підпишіться, вподобайк, по можливості комент. Всім дякую за перегляд. Дякую.